День вшанування учасників бойових дій на території інших держав на Кремінщині традиційно відзначається урочисто, з належною увагою до воїнів-інтернаціоналістів. Таких, що брали участь у військових операціях і миротворчих діях, в районі мешкає близько двох сотень чоловік. З них 160 – ветерани афганської війни. Всім, хто вижив, і тим, хто лишився назавжди 20-річним, ветеранам неоголошених воєн, хто прийняв бойове хрещення, був присвячений мітинг.
Я хочу подякувати вам за те, що ви пройшли такі тяжкі часи і вистояли. Своїм прикладом ви показуєте мужність, виносливість і приклад героїзму для наших поколінь, для наших дітей. Я хочу сказати вам за те, що ви, як би тяжко не було, вистояли і не відступили, виконали свій військовий обов'язок до кінця.
27 років тому СРСР вивів свої війська з Афганістану. А до цього понад 9 років на території сусідньої держави тривала неоголошена війна. Через неї пройшло більше як півмільйона людей – солдатів строкової служби, офіцерів і цивільних громадян.
С каждым годом история отдаляет нас от огненных лет афганской войны. Туда вы уходили безусыми юношами, возвращались оттуда воинами, настоящими мужчинами, которые прошли достойное испытание. Через десятилетия вы проносите дух боевого братства и поддерживаете их в особой организации воинов-афганцев.
Слова тих, хто пройшов пекло війни, сьогодні важливо чути молодим поколінням українців. Аби не забути, треба пам'ятати, а щоб пам'ятати, треба знати. Треба знати і пам'ятати.
В те 80-е годы, когда в нашей стране был мир, а мы почему-то попали на войну. Я в шоке, честно говоря, был, когда со школьной скамьи очутился в том военном горниле. Вы знаете, на нас навалилось все сразу. И физическая нагрузка, и моральная, и совсем другая страна, и совсем другое исповедание ислам. Было очень тяжело и очень трудно ребятам. Но они выдержали, они молодцы.
Від рани хвороб на тій війні загинуло понад 14 тисяч наших співвітчизників, а у Кремінську землю лягли п'ятеро. На світлу пам'ять про них панахіду відслужили запрошені на захід військові капелани. У Кремінському районі ім'я кожного загиблого на афганській землі і померлого після війни відоме. І на поховання кожного з них щороку 15 лютого приходять воїни-побратими, де на них чекають рідні й близькі загиблих односельці.
Каждый раз 15 февраля мы посещаем могилы тех ребят, которых уже ушли от нас, и их с нами нет. Поэтому я желаю вам всем, живущим, Всего самого наилучшего, добра, уюта, благополучия и вечная память тем, кого с нами нет.
Вахта пам'яті – це традиційний щорічний захід, який проводиться на Кремінщині. І не лише тому, що Афганістан міцно увійшов в нашу історію, а ще й тому, що нагадує про найважливіший пріоритет в житті суспільства і діяльності держави – турботу про збереження молодого покоління як основи свого майбутнього розвитку. Та їм, молодим, треба знати про гідність і честь, і про обов'язок у дотриманні клятви. Заходи на 15 лютого – це важлива складова у патріотичному вихованні підростаючого покоління. Це уроки мужності і звитяги. Це уроки життя.